Просили показати чотки на п'ятдесят бусин. Що ми можемо вам запропонувати? У нас є варіанти. Це, е, так, це тридцять, п'ятдесят, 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 о, п'ятдесят бусин. Е, Це е, самшит дерево, вставочки такий декоративний камінь, е, підвісочка, ця кісточка називається, оця частинка тканина, е, православний хрестик. Е, чотки на п'ятдесят, гарно виглядають, е, хто для молитви, хто для, на, хто на зеркало в ланос, без проблем.
Ще на п'ятдесят ось є дивись.
Е, Це гагат камінь <clears throat> з, з різними, да, з маленькими намистинами, а також є гагат камінь е, з більш крупними, крупними намистинами.
Там з маленькими намистинами.
Також гарно виглядає. А е, в нас ще є ексклюзив, реально ексклюзив, чого такого, ну, мало де знайдете. Е, Це насіння трави, яке називається сльози Богородиці з Греції.
Це забор.
Вони всі нестандартної форми, тобто кожна насінина це як, ну, це насіння, це живе, це при-, приро-, природні.
Ну, бо це насіння. Це природа.
Е, Є повір'я, що коли Богородиця плакала, е, на тому місці виросла кущ, кущ, з якого збирається це насіння.
Рослина. Кущ.
Так що заходьте на наш сайт іконна лавка крапка ком крапка ю а, у нас є там, бачите, отакий вибір. Ну, фактично, у нас три позиції, які може бути на п'ятдесят бусин.
І є ось ще така.
Е, А, і ще четверта. Е, обирайте там, там вказані розміри, все швидко доставимо.